Правила дорожнього руху України, білет шістдесят п'ять. Перше питання. Який зі світлофорів застосовується для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний? Правильна відповідь номер один. Це Х-подібний світлофор використовується на дорогах з реверсивним рухом. Друге питання. Коли дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорогах, що мають дві смуги і більше для руху в одному напрямку? один. Для повороту ліворуч або розвороту. два. Якщо праві смуги зайняті, а також для зупинки або стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом поза населеними пунктами, якщо це не суперечить правилам зупинки стоянки. три. Якщо праві смуги зайняті, а також для зупинки або стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах, якщо це не суперечить правилам зупинки стоянки. чотири. Відповідь один, два, п'ять. Відповідь один і три. Правильна відповідь номер п'ять. Дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорогах, що мають дві смуги і більше для руху в одному напрямку, для повороту ліворуч або розвороту, а також, якщо праві смуги зайняті, а також для зупинки або стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом і ключове у населених пунктах, якщо це не суперечить правилам зупинки стоянки. Третє питання. Чи завжди, вибираючи безпечну швидкість під час руху взимку, водій повинен враховувати стан дорожнього покриття? один. Повинен враховувати завжди. два. Не повинен, якщо на транспортному засобі встановлені зимові шини. Правильна відповідь номер один. Водій повинен враховувати завжди стан дорожнього покриття під час руху взимку, коли вибирає безпечну швидкість руху. Четверте питання. З якою максимальною швидкістю дозволено рух у житлових і пішохідних зонах? Правильна відповідь номер один. Максимальна дозволена швидкість руху в житлових та пішохідних зонах двадцять кілометрів на годину. П'яте питання. Чи дозволено водієві сірого автомобіля виконати обгін білого? один. Дозволено. два. Заборонено. три. Дозволено тільки в населеному пункті. Правильна відповідь номер два. Водію чорного автомобіля заборонено виконати обгін білого, тому що водій білого виконує об'їзд або обгін іншого транспортного засобу.
Шосте питання. На якому з місць водієві легкового автомобіля дозволено зупинитися? Поглянемо на малюнок. В даній ситуації водій знаходиться в населеному пункті. Дорога з одностороннім рухом, встановлені відповідні знаки. Бачимо пішохідний перехід, і ми пам'ятаємо, що зупинка заборонена на пішохідному переході та ближче десяти метрів від нього. Так як в населеному пункті на дорозі з одностороннім рухом зупинитися можна як з правого, так і з лівого боку. Тому в місці В більше десяти метрів дозволено, в місці Б менше десяти метрів заборонено, в місці Г взагалі на пішохідному переході заборонено, в місці Д та в місці А більше десяти метрів до пішохідного переходу дозволено. Тому правильна відповідь номер чотири. В місцях А, В і Д зупинка дозволена. Сьоме питання. Як повинні розміщуватися на дорозі транспортні засоби колони? один. Колона повинна рухатися лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини. два. Колона може рухатися в будь-якій смузі. три. Колона повинна рухатися лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини, за винятком випадків, коли її супроводжують оперативні транспортні засоби. Правильна відповідь номер три. Транспортні засоби колони на проїзній частині розміщуються, повинні розміщуватися лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини, за винятком випадків, коли її супроводжують оперативні транспортні засоби. Восьме питання. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом без шлагбаума з однією колією? Правильна відповідь номер два. Перший дорожній знак попереджає про наближення до перехрестя рівнозначних доріг. Третій дорожній знак попереджає до наближення до залізничного переїзду без шлагбаума з двома і більше коліями. Четвертий дорожній знак попереджає про наближення до залізничного переїзду без шлагбауму. Відповідно, другий попереджає про наближення до залізничного переїзду без шлагбаума з однією колією. Дев'яте питання. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу?
Правильна відповідь номер один. Перший дорожній знак попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Другий дорожній знак обережно діти. Третій інформаційно-вказівний інформує про нерегульований пішохідний перехід. Четвертий попереджає про перетин дороги з велосипедним переїздом або з велосипедною доріжкою. П'ятий дорожній знак – світлофорне регулювання. Десяте питання. Який із зображених дорожніх знаків скасовує право першочергового проїзду нерегульованих перехресть? Правильна відповідь номер два. Другий дорожній знак скасовує право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Одинадцяте питання. Чи дозволено вам в'їзд в позначену дорожніми знаками зону, якщо ви обслуговуєте підприємство, розташовано в ній, за умови, що відсутні інші під'їзди? один. Дозволено, два. Заборонено. Правильна відповідь номер один. Дозволено. За умови, що немає інших під'їздів, цей знак не розповсюджується на тих, хто живе, працює або обслуговує людей або підприємства, що розташовані в цій зоні. Дванадцяте питання. За наявності якої несправності заборонено подальший рух на транспортному засобі під час дощу або снігопаду? один. Не працюють у встановленому режимі склоочисники. два. Несправний склоочисник з боку розміщення керма. три. Не працюють передбачені конструкцією транспортного засобу склообмивачі. Правильна відповідь номер два. У випадку несправності склоочиснику з боку розміщення керма заборонено подальший рух на транспортному засобі під час дощу або снігопаду. Тринадцяте питання. У якому випадку дозволяється експлуатація автомобіля? один. Не працюють у встановленому режимі склоочисники. два. Не працюють склообмивачі. три. Не працює склопідйомник. Правильна відповідь номер три. Експлуатація автомобіля дозволяється, якщо не працює склопідйомник. Чотирнадцяте питання. По якій з траєкторій вам дозволено виконати розворот у зображеній ситуації? один. По траєкторії А, два. По траєкторії Б, три. По будь-якій траєкторії. Поглянемо на малюнок. Ми бачимо заборонний знак, який забороняє розворот.
Цей знак розповсюджує свою дію на пересічення проїзних частин, перед якими він встановлено. На малюнку ми бачимо два пересічення проїзних частин. І цей знак діє лише на перше пересічення, тобто по траєкторії А виконати розворот заборонено. На друге пересічення цей знак вже не діє, тому по траєкторії Б виконати розворот дозволяється. Правильна відповідь номер два. П'ятнадцяте питання. Який із зображених дорожніх знаків забороняє рух з більшою швидкістю, ніж зазначено на знакові? Тобто нам потрібен знак обмеження максимальної швидкості руху. І це в нас дорожній знак номер п'ять. Обмеження максимальної швидкості руху. шістнадцяте питання. Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні: один. Проїхати перехрестя першим. два. Дати дорогу тільки велосипедистові і проїхати перехрестя другим. Або проїхати перехрестя останнім. Поглянемо на малюнок, ми бачимо знаки пріоритету. Це означає, що в нас перехрестя нерівнозначних доріг. На головній дорозі знаходимось ми та велосипедист. Автомобіль праворуч знаходиться на другорядній дорозі. Тому ми пропускаємо лише велосипедиста та повертаємо ліворуч. Проїжджаємо другими. Правильна відповідь номер два. сімнадцяте питання. Зображені таблички, що встановлюються з відповідними дорожніми знаками, вказують: один. Спосіб поставлення, а також вид транспортного засобу, який може бути поставлено на стоянку. два. Вид транспортного засобу, який може бути поставлено на стоянку. три. Спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку. Правильна відповідь номер один. Зображені таблички, що встановлюються з відповідними дорожніми знаками, вказують спосіб поставлення, а також вид транспортного засобу, який може бути поставлено на стоянку. Тобто поставити транспортні засоби на місце стоянки, вказано з цими табличками, можна лише легкові автомобілі та мотоцикли. вісімнадцяте питання. З яким із дорожніх знаків може бути встановлена зображена табличка? Зображена табличка «Кількість поворотів» встановлюється з третім дорожнім знаком декілька небезпечних поворотів з першим поворотом праворуч.
Дев'ятнадцяте питання. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтись ліворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні: один. Вімкнути лівий показчик повороту. два. Подивитись в ліве дзеркало заднього виду і переконатися, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, контролюючи сліпу зону автомобіля. три. Дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтись. чотири. Виконати усі дії, зазначені у відповідях один, два і три. п'ять. Виконати тільки дії, зазначені у відповідях один і три. Правильна відповідь номер чотири. Треба виконати усі дії, зазначені в пунктах один, два, три. Вімкнути показчик повороту, подивитись в дзеркало, переконатися, що це буде безпечно, і дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїти. Двадцяте питання. Зміст навчального матеріалу та кількість практичних годин для проходження навчання практичному водінню на легковому автомобілі категорія Б визначається: один. Кожним навчальним закладом самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. два. Кожним спеціалістом з практичного водіння самостійно, в залежності від рівня вмінь особи, що навчається. три. Типовою навчальною програмою підготовки та перепідготовки водіїв транспортних засобів. Правильна відповідь номер три. Зміст навчального матеріалу та кількість практичних годин визначається типовою навчальною програмою підготовки та перепідготовки водіїв транспортних засобів.